Аркадій Довженко, херсонець.
Русский солдат, фашист и оккупант!
Прийшов, відверто скажу, просто тихенько в стороні постояти, якось підтримати це все своєю присутністю. Але як побачив, що щось ораторів не сильно, то взяв собі гучномовець. І якщо десь місяць підряд орки чули від цього нашого загалу херсонського, що ми про них чуємо, то чули це вони моїм голосом. Я встиг в полоні побувати, кістки благо зрослися вже. Головне, що живий.
Раненых под сорок тысяч. Техники боевой уничтожено две трети российской армии. Убийцы!
Багато наших мітингувальників, жінок, чоловіків, які ніякого відношення не мають до армії, вони потрапили в полон, місцями хтось з них досі там перебуває, і основна мета виловлювання цих активістів не лише придушення протестів, а ще зрозуміти, хто ж той нереальний організатор тих мітингів.
Фашисти! Фашисти! Танцуй, пока живой! Танцуй, пока живой! Геть додому! Геть додому! Геть додому!
Вони не уявляють, що таке може взагалі бути в якійсь країні, тому що в Ерефії таке ж неможливо. Там інший всесвіт. І для них сама ця картинка, те, що в окупованому місці, коли навколо війна, під дулами автоматів, і ось навколо озброєні головорізи люди виходять без зброї і просто словами показують, що Херсон – це Україна, ми не хочемо Росії окупації, це щось з категорії того, що вони не можуть навіть усвідомити.
Нашим клятим окупантам того, напевно, погано чути. Ідемо ближче, розповімо їм, хто вони такі. Бо вони фашисти! Фашисти! Фашисти!
І орки, як і будь-який, в принципі, інший окупант, ніколи не зрозуміють, що ну хто організатор любові до батьківщини. Нас не сторожував один вояк. На те, щоб нас виловлювати, контролювати, сторожувати, окрім особового складу кацапської армії, було виділено ще чимало бронетехніки, яка в цей час могла наступати, вбивати наших вояків на фронті. Замість того вона сторожувала нас, на випадок чого, може, ми там захопити щось надумаємо. Вони ж боялися, бояться нас до напівсмерті. Тож сенс є. Ми показали нашим воякам на фронті, нашим воїнам світла зі зброєю в руках, що жінки, діти, хворі, старі, малі виходять без зброї на БТРи, на танки, на окупантів і не бояться. Це називається бойовий дух. І мені дуже приємно було, коли зміг перетнути е, сіру зону, виїхати під контрольну територію, коли наші вояки на самій передовій розповідали мені, що вони взагалі не розуміли, як це можливо, як у людей вистачає хоробрості, і що після того, ну, не встати з окопу, не піти в атаку, коли у тебе є бронік, зброя, бронетехніка, а там люди просто з прапорами. Ну, це без коментарів. Тож сенс в цьому всьому був.
Путлер капут! Путлер капут!
Херсон – це наше місто! Херсон – це наше місто! Херсон – це наше місто! Херсон – це наше місто!